Скільки пунктів незламності працює в Україні? Проблеми на автошляхах області та премії для кращих спортсменів міста. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Невідомі безпілотники атакували нафтобазу в місті Орел Орловської області Росії. Про це повідомив, так би мовити, губернатор. За його словами, троє осіб постраждали, з них двоє відмовилися від госпіталізації. Місцеві телеграм-канали заявляють, що один дрон врізався в порожній резервуар на території нафтобази. Другий безпілотник, як стверджується, атакував Ореленерго. На місці почалася пожежа. Наразі загоряння локалізовано. В Україні вже працюють понад 12,5 тисяч пунктів незламності. Також ще більш ніж 700 додаткових пунктів готові до відкриття за потреби у випадку похолодання. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Знайти найближчий пункт незламності можна, скориставшись застосунком «Дія». З міркувань безпеки геолокації пунктів незламності не відображаються в Херсонській, Донецькій, Запорізькій, Луганській і частково Харківській, Чернігівській та Дніпропетровській і Миколаївській областях. У Хмельницькому Служба безпеки України викрила чоловіка, який оприлюднив відео атаки ворожих дронів на Хмельницький, яка мала місце 5 січня. Чоловік зафільмував проліт російських БПЛА над житловими районами міста. Відзнятий матеріал в режимі реального часу з прив'язкою до місцевості скинув у місцевий телеграм-канал, де повідомлялося про напрямок руху повітряних цілей. Вже через декілька хвилин це відео підхопили російські пабліки. Кремлівські пропагандисти віщали, що в місті гримять взриви та хизувалися, як рашисти псують життя українцям, повідомили в обласному управлінні СБУ. У Службі безпеки наголошують, що соцмережі моніторять не лише російські блогери-воєнкори, але й кадрові військові. Вороги враховують інформацію з відкритих українських джерел під час планування своїх дій. Після спілкування зі Службою безпеки України чоловік усвідомив, що внаслідок необдуманої публікації такого відео противник може отримати багато додаткової інформації, непомітної автору. Це був неправильний вчинок, і я шкодую за нього, сказав чоловік на відео, яке оприлюднила СБУ.
Сильні мороз та сніг, які панують в області, ускладнили рух транспорту. За минулу добу рятувальники 5 разів залучалися до буксирування автомобільної техніки. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області. Водії великогабаритних вантажівок за добу, що минуло, потребували допомоги рятувальників через ускладнення погодних умов. Буксирували великі авто у місті Хмельницькому, Вовковинецькій та Сатанівській тергромадах. А от у селі Гречинці Летичівської громади допомога потрібна була бригаді швидкої медичної допомоги. Рятувальники відбуксирували швидку, де перебувало троє людей, повідомили в ДСНС. Останніми днями збільшилась кількість водіїв, які потрапили у халепу через погодні умови. Поліцейські також всіляко їм допомагають та закликають за можливості утриматись від далеких поїздок. А якщо це неможливо, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, закликають в обласному управлінні поліції. 8 січня міський голова Хмельницького вручив відзнаки про стипендії та премії кращим 30 спортсменам і 25 тренерам міста, які своїми досягненнями прославляють не тільки міську громаду, а й країну. Обранці отримуватимуть грошові виплати впродовж року. Преміювання призначалося за підсумками спортивних здобутків 2023 року, зазначають в управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Ми щиро вдячні кожному, оскільки ви втілюєте в собі дух перемоги та показуєте своїм прикладом, що плідна праця завжди дає гарні результати. Перемоги нашим спортсменам – це гордість для міста на спортивній арені світового рівня, йдеться в дописі. На цьому ми з вами прощаємось. Бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій. Слава Україні!